Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Усім привіт, ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні річ у нас піде про два проекти: це Labrador і WEMINE. Вони недавно запустили уже третю колаборацію, яка дає нам можливість зайти в WEMINE, зайти в майнер, який запускає на 7 днів. Майнер називається LabraMiner, і де ми майнимо LabraPoint, які впливають на лідерборд. Якщо ми займаємо топ-1000, ми отримуємо через 7 днів уже лабра-монетку, в залежності, яке ми місце зайняли в списку, отримуємо її в самому Labrador, де можемо зразу же поставити на вивід і таким чином заробити лабри, які можна на StoneFi обміняти в тон. Отож, що впливає на це? Ну, як бачимо, вже лишилось лише 4 дні зі 7. Тобто, якщо ви раніше не заходили, зараз не варто вже заходити. Тим більше, якщо ви в першому і другому запуску не приймали участь, також не варто заходити. І також, якщо у вас слабка лопата, якщо у вас параметр лопати є низький, то також не варто заходити, тому що тут прям колосальний аспект є, наскільки у вас потужна лопата в Labrador. Вона впливає тут на видобування цих лаберпойнтів. Також є в нас прокачка за зірки, яка буде ще більш невигідна, якщо ви це все прокачаєте, і якщо ви багато відповідно рівнів тут прокачаєте, висновку все одно ви не займете нормальне місце, якщо у вас слабка лопата, або якщо ви зайшли пізно, або якщо ви не приймали участь в першому і другому, в першій і другій колаборації, яку запускали ці проекти між собою. Тому це все дуже важливо, бо інакшим чином, якщо ви приймете участь, ви просто профінансуєте тих людей, які тут займають топові місця. Тож давайте зараз пройдемося по таблиці лідерів, я трошки вам розкажу, яка тут суть. Тут на першому місці людина заробить більше, ніж 2000 доларів, а людина на другому місці заробить навіть не половину з цих 2000, а набагато менше, вже 500 тисяч. Все одно це велика сума, скажете ви, згідні з вами, але якщо ми опустимось лише до 10-го місця, то побачимо, що людина заробить всього лиш навсього 30 доларів. Тобто, як бачимо, від більше ніж 2000 до 30 доларів лише 10 місць різниця. Тобто, можна сказати, в них ці лаберпойнти будуть приблизно однакові по сумах, але різниця в самих лабрах, які вони отримують в Labrador вже на гаманець, буде дуже різною. Тобто хтось когось профінансує, скажімо так. І також, якщо ми займемо місце нижче 101-го, точніше, десь приблизно біля 70-го місця ми отримуємо ще 4 долари, а вже від 101 до 1000 ми отримуємо лише 1 долар. От я знаходжуся на 267 місці, відповідно, я отримую 1 долар. Я прекрасно розумію, що через 4 дні я все одно не зможу зайняти Зайняти хоча б там 98 чи 100 місце. Тому, відповідно, я тут нічого не прокачував і не збираюся. Я вважаю, що невигідно буде це все прокачувати. Висновку я займу навіть в найкращому випадку, я займу 70 місце і все одно отримую 4 долари, а витрачу набагато більше. Тому якось так по цьому пройшовся, всіх попередив. Думаю, це важливий момент. А також Labor запустили оновлення невеличке. Це відноситься більше до магазину. Вони запустили аукціони, де ми купляємо ось таких три типи еліксирів. Точніше, ми пропонуємо суму, за яку ми можемо їх купити, і нас перебивають. Тобто все працює як в аукціоні, воно триває декілька раундів, і в висновку, якщо вас перебили, ви втрачаєте 60% золота, яке ви запропонували. Тобто це в більшості вигідно є для 10% учасників в цій апці. Решта для гравців, які мають мало золота або не бажають донатити, вигоди ніякої. Тобто тут також потрібно ці еліксири просто скіпати. Вигідно це для проекту? Вигідно, тому що тут спалюється дуже багато золота, тут дуже багато хто між собою змагається, так же само, як в лідерборді, бо лідерборд є в Labor, тут також ми прекрасно розуміємо, що тут боротьба є колосальна в кінці цих всіх сезончиків. І це для проекту дуже класно, це для проекту дуже вигідно. Звісно, для гравців це також вигідно, тому що вони прокачують свій персонаж, вони прокачують цей весь свій аккаунт і збільшують швидкість, збільшують удачу своєї лопати. Це, звісно, дуже класно, але це класно на певний період. Тобто, якщо вони це прокачали, проходить там від 3 до 5 місяців, і аж тоді вони відбивають свою суму, яку вони прокачали, і вже заробляють в рази більше. Тобто на дистанції це вигідно. Тому, друзі, ось такі справи. Надіємось, відео було для вас корисним. Трошки пройшлися по цим нововведенням в цих двох проектах. Хтось для себе прийме важливе рішення, щоб скіпнути це, а хтось, навпаки, хто має достатньо гарні прокачані аккаунти, навпаки, використає це з користю для себе. Тому дякуємо всім за перегляд, підписуйтесь на наш канал, переходьте в описі під відео на наш Telegram-канал, там багато інформації про оновлення, про амасесії, про різні коди, паролі проєктів, на яких ми заробляємо. Тому використовуйте це по максимуму для того, щоб заробляти більше. Дякуємо всім ще раз за перегляд. До нових відео. Слава Україні!